Путін погрожує 7-8 липня перевести ядерну зброю до Білорусі. Як ви ставитесь до цієї ядерної загрози?
Чесно, не дуже вірю, що це буде. Ну, ядерна зброя — це ж все-таки прям останній засіб, не знаю, як би сказати.
Взагалі реагувати на несповна розуму людину, слова будь-які його, ну, не варто абсолютно жодної уваги. Людина давно вже злетіла з гальмівних з гальмів, тобто і якось реагувати на його заяви, це, як на мене, абсолютно марна справа.
Все-таки ви не боїтеся, що він може застосувати?
Ні, звичайно, чим більше він погрожує, тим менше страху вже тепер у нас. Тобто, якщо раніше ще існувала певна, ну, певні в людей острахи з приводу цього, ну, зараз вже немає абсолютно. За що переживати, мені так здається.
Все-таки вважаєте, що він не натисне ту кнопку?
Я вважаю, що не натисне, і вважаю, що йому не дадуть натиснути через те, що це загроза всьому світові. Тобто це несе за собою ядерну війну не в Україні, не на території України, а в світі ніхто цього не хоче. І я думаю, що Путін теж не хоче.
Іноді кажуть, що він, розумієте, божевільний, але ні, це людина йде, ну і ось так вона чине, ну якби і робить це спеціально. Розумієте, він все розуміє, що він робить.
Тобто ви все-таки вважаєте, що він може натиснути ту злощасну кнопку?
Не хотілося б в це вірити, <laughs> не хотілося б, ні, ні в коєму разі. Ну, є все ж таки надія, що світ його зупинить.
Думаю, що побоїться за своє життя, перш за все. А взагалі-то він нелюд.
А чи
Горіти в пеклі.
переймаєтесь ви через цю ядерну загрозу?
Та ми вже привикли до всяких цих, напевно, вже наш нарід так тими його москальськими, прямо кажучи, діями на протязі віків, як вони знущалися з нас. Путін не виняток в тому всьому.
Путін вже просто тільки погрожує. Все, що йому залишається, це погрожувати. А насправді дії від нього нема.
Ніхто не знає. Ніхто не знає, як буде. Це абсолютно серйозно, що ніхто не знає.
Радіус ураження там від 500 там кілометрів, да, мабуть, і до кількох тисяч кілометрів. Неважливо, де вона знаходиться, в Білорусі чи в Росії, загроза завжди є і була.
Я думаю, що нам треба бути готовими до всього і проводити заходи, щоб інформувати населення, що робити у разі чого, але не розводити паніки і, власне, залишатися спокійними.